Як уберегти своїх перепілок від перегріву, як зберегти яйця, щоб вони не пропали в жару. Зараз именно в Україні жара така аномальна, 35 градусів, ну 30-35. Персикам і то жарко. Чого ти орешь? Сейчас дам яйця. Щас. Або по яйцю сейчас получишь. Орешь. Тебе миски навіть немає, вона десь потерялась, миска твоя. Щас. Зніму відео, найду миску і дам їсти тобі. Так, витяжки. Витяжки. У нас є такий люк на горище. На зиму ми його закриваємо, ну і то не повністю. Там навіть частково він остається, щоб уходили ці всі пари, ці всі пари, гази, вони всі збираються зверху. Тому треба, щоб вони кудись уходили. Витяжка стоїть в углу, витягує з угла все на чердак. Тут уходить воно само на чердак. Ця витяжка стоїть, вона направлена в двері. І вона потоком воздуха виганяє все туди в двері. А через низ заходить холодний воздух. От там навіть як стоїш ногами, і воно чуть чутно, як холодний воздух. І воно создає тут циркуляцію. О, доволі, доволі гарно. Якщо стояти там на вулиці, то поток воздуха чутно, як гарячий воздух дує именно з верхньої частини дверей, а з нижньої заходить холодок. І плюс вікно, і возле вікна стоїть такий вентилятор. Весь воздух, що заходить, він його розганяє з поворотом по всьому перепелятнику. Ну і таким способом, от на вулиці десь сьогодні 30, ну в перепелятнику 33. 33. Так що більш-менш нормально. Яйця. Яйця треба собирати кожного ранку. Бажано десь до 9-10 години, поки в перепелятнику ще так більш-менш прохладно. Вони за ніч нанесли. І в день, в жару яйця не бажано оставляти їх тут, бо можуть бути скачки температури більше 35-37 градусів даже. Бувало таке, вимикали світло, перестають робити вентилятори, буквально за півгодини у перепелятнику 40. А при такій температурі інкубаційні яйця, у них починається вже розвиток зародиша. Там, якщо 3-4 години буде така температура десь більше 37, то починається розвиток. Почався розвиток, ви тоді яйця собрали, в холодочок вони захололи і все. Уже з них нічого не вилупиться.
Це такий момент. Яйця треба збирати. Можна навіть і днем збирати раз-два, щоб вони не лежали тут. Щоб вони не лежали іменно в перепелятнику на жарі. І все в прохолодне місце. Положили їх, і вони тоді зберігаються 10 днів. Все в порядку. Ну, якщо, наприклад, ми на відправку, то відправляємо 5-6 днів, якщо їм. І, ну, плюс дорога, ну, в районі 10 днів. Хоча ми закладали яйця і по 18 днів. Вони їздили по всій Україні, повернулися, і гарний був вилуп з них. В общем, таким способом ми і боремося. Також є такий момент, треба почаще вичищати піддони, бо накопичуються какусі і вони випаровують багато газу і теж виділяють тепло. Бажано почаще, це у жаркі пори, по жарку пору року, бажано їх убирати. Взимку вони, наоборот, допомагають, тепліше становиться у сараї, в перепелятнику. Ну, а, звісно, літом вони он хекають. Хоча зараз 9 ранку, а вони вже хекають, вже тут 33 градуса. Ну, перепілка, птиця вона дуже жарка. 40, 42 градуса температура тіла. То чому вони і вважаються дієтичними і нема в них ніяких хвороб, бо при такій температурі не виживають ніякі бактерії хвороботворчі. Тому вони не хворіють. Не хворіють. Ну, а, звісно, при жарі отакі моменти кожного дня. І маленькі. Ось сьогодні із брудера з цього викинув двох. Їх треба вже, воно хоч уже лампочка там стоїть, обична економка, воно нічого не гріє, ну, само по собі вони вже нагрівають. Їх вже пора переселяти у великі клітки, та й, ну, в великих клітках також. Кожен день переглядаю, і все одно то там, то там є не виживші. Ті, що від температури, від жари крякнули. Ну, то таке. Це техасці, інкубаційні яйця є зараз в наявності на техасця. Не багацько, але є. А ще було таке питання, і відео я бачив, чому уменшуються в розмірі яйця. Оце при жарі, коли жарко, птичка мало їсть їжі, в основному то сидить тільки й хекає. І потому в неї уменшується яйце. Ці перепілки, у них, оце Техас Великан, у них яйця, як зазвичай, менше 15 грам немає. 15, від 15 до 20 грам. А зараз вони йдуть взагалі і по 13 грам є несуть. 13, 13, 17, деякі тільки виносюють такі, що 18-19. Коротше, уменьшаються на 2-3 грама величина яйця. І всіх. Це не тільки в техасців. Це і в смокінгів. Ось ось смокінги. Англійська чорна, та що сумська коричнева. Все, техаси, фараони. Ось фараончики. Фараончики, ось молоденькі фараончики. Ну, вони вже несуть. Уже це їм вже 70, ну, 2,5 місяці. То вони вже несуть інкубаційні яйця. І фенікси. Ось о, фенікси. Фенікси важка лінія. Ось мальчики, дивіться, які стоять. По ним зразу видно, що вони крупненькі, не мелкі. Так, тут ще трохи бройлери. Бройлерам теж жарко. Надо вирізати. Персик, персик, іди. Все, я вже доснімав майже. Іди погодую. Це тут також смокінги. Смокінги із Техас Великан і англійська чорна. То вони крупні, крупні, гарні. Це молодіж, така, що йде якраз на забій, 50 днів їм, то будем забивати. Їжу їм бажано не давати перед забоєм, щоб вони оті зуби свої не понабивали, бо тоді їх хреново витягувати. То вони зараз сидять голодні, оце дві клітки, вони йдуть на забой. Так що кому треба перепілочка, маринована, копчена, інкубаційні яйця, пишіть у приватні повідомлення і все зробимо. Так, добре, пока-пока, до наступних зустрічей.